Все, їжджайте.
Да, ви його передали? Ні.
Почекайте, ніхто нікуди не їде.
Дивіться, я зараз фіксую незаконні дії, ребята.
Та, будь ласка. Та відійдіть від автомобіля.
Я зараз фіксую незаконні дії, ми, ми вас не відпустимо.
Відійдіть від автомобіля, будь ласка.
Вызываем слідчу оперативну групу.
Визивайте.
Да.
Від автомобіля відійдіть, будь ласка.
Да, вызываем полицию.
Еще раз.
Відійдіть від автомобіля.
Нет, мы не езжаем, ребят.
Будь ласка.
Мы, мы вас снимаем ви- без протоколу затримання.
Знімайте, не перешкоджайте, будь ласка.
двадцять шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на виїзді з міста Одеси приблизно о двадцять другій годині відбувся черговий конфлікт між поліціянтами та адвокатами, які виконували свої професійні обов'язки. До адвокатів у черговий раз була застосована сила.
Я адвокат Юрченко Валентина Вікторівна, свідоцтво нуль нуль сорок п'ять нуль один. Приїхала на захист свого клієнта, Чорного Павла Олексійовича, в село Дачне, Київська траса, на блокпосту. На вимогу до поліцейських ознайомитись з протоколом затримання мене почали бити, товха- товкати в сторону, а мого клієнта загрузили як собаку в бус до Т Ц К і вивезли в невідомому напрямі, без протоколу затримання і без супроводу поліцейських. Внаслідок штовхання і примінення до мене фізичної сили, в мене дуже болить рука і в мене трапився нервовий срив. Прошу максимального репосту, зараз мені будуть оказувати швидку допомогу. Можна, пожалуйста, протокол затримання ознакомитися?
Документ, документ, протокол адміністративного затримання. Дайте мені можливість поспілкуватися з клієнтом.
Що? Поспілкуйтеся з Зіньковецькою
Ні,
Ні, ми зараз, подивіться, ми,
сім тридцять сім.
ні, ні.
ми ознакомимося з протоколом
Ми його передали
Так, хорошо,
затримання.
представникам Т Ц К.
сейчас.
Все, їжджайте.
Да, ви його передали? Ні.
Почекайте, ніхто нікуди не
Не, не вставайте.
Дивіться, я зараз фіксую незаконні дії,
їде.
Та, будь ласка.
ребята.
Та відійдіть від автомобіля.
Я зараз фіксую незаконні дії, ми, ми вас не відпустимо.
Відійдіть від автомобіля, будь ласка.
Вызываем слідчу оперативну групу.
Визивайте.
Да.
Від автомобіля відійдіть, будь ласка.
Да, вызываем полицию.
Еще раз.
Відійдіть від автомобіля.
Нет, мы не езжаем, ребят.
Будь ласка.
Мы, мы вас снимаем ви- без протоколу затримання.
Знімайте, не перешкоджайте, будь ласка, руху автомобіля. Шановний адвокат, кажу, не заважайте руху автомобіля.
Еще раз объясняю.
З якої підставі ви перекриваєте рух автомобіля?
Яка підстава його затримання? Алло.
Я зараз просто з адвокатом спілкуюся, там з особою, яка є його захисника.
Доброго дня. Доброго дня. Вас турбує адвокат Шапова Валентина Юрійович, я знаходжусь в Києві трасі. Що ви мене толкаєте?
Тому що ви перекриваєте рух автомобіля, чому я толкаю?
Ми хочемо ознакомитися з протоколом затримання. Він є?
Ні, немає.
Е, місто село Дачне.
Чому його немає? Ви пишете протокол затримання.
Він уже переданий.
Затримуйте його протокол
На
Він уже переданий.
затримання.
підставі чого?
За розшук.
Ні, протокол
Давайте протокол затримання.
Ви вже він вам все показав, і скинув, скинув.
адміністративного затримання. Ні. Алло, протокол адміністративного затримання.
Відійдіть, будь ласка.
Протокол затримання.
Ну відійдіть від автомобіля.
І ще раз говорю, що ви мене трогаєте?
Відійдіть від автомобіля.
Я вас не трогаю.
Відійдіть від автомобіля.
А, я знімаю
Що ви мене трогаєте?
Ну відійдіть від автомобіля, кажу.
на.
Що ви мене трогаєте?
Тому що ви перешкоджаєте рух автомобіля.
Ви не маєте
Відійдіть, будь ласка.
Ні, ви протокол затримання, дайте, пожалуйста.
Відійдіть, будь ласка.
Я адвокат, ви зараз перешкоджаєте адвокату.
Я, я розумію, я не перешкоджаю. Відійдіть, будь ласка.
Ви перешкоджаєте адвокату.
Не, по- не перешкоджайте, відійдіть.
Перешкоджаєте.
Будь ласка, не перешкоджайте руху автомобіля.
Я адвокат, ви мені зараз перешкоджаєте.
Я розумію, що ви адвокат, я це розумію.
Ви мені зараз перешкоджаєте.
Ні, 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 ні.
Не, будь ласка, не мішайте, не мішайте, шановні.
Доступ до мого клієнта.
Та відійдіть від, будь ласка, від дороги.
Протокол затримання, пожалуйста, вас не, не чіпайте мене.
Відійдіть від дороги.
Я адвокат, ви не маєте права мене трогати.
Відійдіть від дороги.
Я адвокат.
Та кажу, відійдіть від дороги, будь ласка.
Я адвокат, ви не маєте права мене трогати.
Я розумію, відійдіть від дороги.
Протокол затримання, будь ласка.
Та відійдіть від дороги. Не пригайте під автомобілі, ви на дорозі знаходитесь.
Протокол затримання. Мене зараз сотрудники поліції.
Сподіваюсь, ми почуємо версію поліції з цього приводу. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.
Прошу максимального репосту, зараз мені будуть оказувати швидку допомогу.